І нарешті факти без політики. Дитяча школа мистецтв сумського міста Шостка – володар безлічі нагород і премій, а її творчі учні – призери міжнародних конкурсів. Тут трепетно ставляться до виявлення таланту та його розвитку – художнього, вокального чи музичного. Але взявши дитину під своє крило, в школі намагаються виховати освічену, інтелігентну та всебічно розвинену особистість, не зациклившись на опануванні однієї дисципліни. Допомагає талантам знайти дорогу в житті президентський фонд Леоніда Кучми «Україна».
Вихованці Шосткинської дитячої школи мистецтв. Вони нерідко вступають одразу в консерваторію, пишається директор закладу.
У нас кожний рік від 10 до 20 дітей наших вступають до вузів чи вищих навчальних закладів мистецтва. Повірте, це дуже високий результат для нестоличної школи.
Конкурси для цих віртуозів – звична справа. Дев'ятирічна Христя завоювала перші місця кількох всеукраїнських фестивалів. Дівчинка зачаровує майстерністю та експресією.
Мені подобаються ці п'єси із спецефектами, і мені хотілося б грати такі п'єси і надалі.
На шовку малює Олена. Тепер от перейшла на пластилінові скульптури. Свого улюбленого письменника Пантелеймона Куліша вкрила акрилом.
Результат превзошел мои ожидания, ведь до этого я, честно говоря, вообще не любила скульптуру как предмет.
Цих талановитих дітей відтепер підтримуватиме президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». Колишній глава держави переконаний, доброчинна підтримка українських талантів має стати святою справою для бізнесменів і політиків.
Дійсно шукати таланти і допомагати їм знайти дорогу в цьому житті. Щоб отакий приклад цієї школи, я сьогодні сказав, з периферії, Шостки, на окраїні навіть Сумської губернії, я сказав, був приклад для всіх інших, бо ми звикли більше сльозу пущати, ніж займатися конкретними справами.
Леонід Кучма пообіцяв відвідати фестиваль, на якому виступатимуть юні таланти із Шостки, і запевнив, що тепер бере їх під свою опіку. Ірина Шлепніна, Євген Зозуля, Факти, ICTV.